Hello, boys and girls! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати тему види дерев, kinds of trees. Листяні дерева, deciduous trees. Слухаємо і повторюємо. Дерево, tree. Дуб, oak. Жолудь, acorn. Липа, linden або lime. Ясень, ash. Каштан, chestnut. В'яз, elm. Явір, plane. Тополя, poplar. Клен, maple. Верба, weeping або willow. Береза, birch. Хвоя, needle. Шишка, cone. Ялина, fir. Сосна, pine. Кущ, bush. Лішина, hazel. Бузок, lilac. Шипшина, dog rose. Бузина, elder. Жасмін, jasmine. Давайте пограємо в гру «Загадкові дерева». Дерево росте крислате, листям різьбленим багато, примостились під листочки в тюбетечках синочки. Дуб, oak. Сніг її не налякає і на спеку не зважає, зеленіє навіть взимку, має гілочок хустинку. Сосна, pine. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза, birch. Довгі тонкі віти має, золотом кору вкриває, з гілок кошики плетуть, в церкву раз на рік несуть. Верба, willow. Як дерево називається, що влітку в білий пух одягається? Тополя, poplar. Давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Подивись уважно на малюнок, як ти вважаєш, з якого дерева цей листочок? Береза, birch. А з якого дерева цей листочок? Дуб, oak. А цей листочок з якого дерева? Горобина, rowan. Подивись уважно на цей листочок. Клен, maple. А цей листочок з якого дерева? Каштан, chestnut. Подивись уважно на цей малюнок. Так, ялинка, fir tree. А цей листочок з якого дерева?
Липа, linden. Давайте пограємо в гру "Пізнай дерево". Подивись уважно на малюнок. В білій одежині цілий рік ходили, навесні зелені коси розпустили. Береза, birch. З жолудя він проростає, в корні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб, oak. У ній сережки там і тут, а гілки до свята несуть. Верба, willow. Мов зелений їжачок, має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Ялинка, fir tree. А зараз руханка. Якщо високе дерево, піднімаємо руки вгору. Якщо кущ, присідаємо. Молодці! Goodbye!